Ну і далі на всі ці теми будемо говорити з політологом. З нами зараз на прямому зв'язку голова аналітичного центру, експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь. Доброго ранку, пане Дмитре.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю.
Ну що ж, давайте почнемо. Україна погодилась на перемир'я. Офіційної позиції Кремля ще не було, але і російські пабліки, і федеральні ЗМІ вже волають, вибачте на слові, про те, що їм це не підходить, такий сценарій, і вони на це точно не підуть. Ну і тут виходить, що є два варіанти. Або Путіну доведеться йти на конфронтацію з Трампом, заявляти, що Росія не погоджується на перемир'я, або погоджуватися на перемир'я, чим фактично, ну якби зганьбити свою цю велич перед росіянами і, звісно, не дотримуватися цього перемир'я. Можливо, ще є якісь сценарії. Ну і, власне, перемир'я. Якщо воно буде, хто його контролюватиме?
От якраз варіантів дійсно трохи більше, якраз от в цьому контексті, що як воно впроваджуватиметься там у життя. Да? Тобто це ж необхідне створення механізмів, контролю, зустрічі, в тому числі, щоб там визначення його модальності. І тут у Кремля насправді є такий великий маневр. Да? Спочатку вони можуть довго обговорювати, як вони погодяться на це, а за цей час продовжувати наступ там, де вони, ну, наприклад, тут для них чутлива тема, це однозначно, це Курська область, аби повністю її взяти під контроль. Можуть однозначно це робити так, аби виставляти додаткові вимоги і враховуючи те, що певний вплив на Дональда Трампа Путін має, і тут, в принципі, тут це теж абсолютно можливо. Тому гадаю, що мало ймовірно те, що Росія в особі Путіна прямо от різко відмовиться. А ось на шляху до реалізації цього процесу і потім, якщо сама реалізація буде можлива, ми ж бачили, як відбувалося в 15-му, там, з 14-го року до 22-го з мінськими цими перемовинами, коли вони намагалися нав'язати різноманітні там розуміння, там тристоронню контактну групу, де Росія, Україна, ОБСЄ, називали контактна група і, мовляв, це група між Україною та ДНР, ЛНР і подібні такі речі. Тому я гадаю, що ось щось подібне ми зараз будемо спостерігати саме в такому контексті.
Ясно.
Дивіться, Трамп сказав, що якщо ми не змусимо Росію припинити вогонь, то ми озброїмо Україну, продовжимо війну. Це його цитата. І тоді у мене таке запитання. Якщо Росія відмовиться, то нам Сполучені Штати дадуть ту зброю перемоги, як казали самі в адміністрації Трампа? <clears throat>
Гадаю, що буде забагато залежати від того, в якому форматі Росія буде відмовлятися, якщо саме так буде. Тому що у мене є великі сумніви, що я сказав, да, то скоріше вони можуть почати от тягнути з реалізацією, щось вигадувати. Але, ну, знаєте, по справах можна пізнати. Ну, добре буде, якщо Сполучені Штати так дійсно зроблять, але ми бачимо тут уже ту практику, яка була, і тому, ну, мабуть, аж надто сподіватися.
Ну добре, дивіться, це пряма, пане Дмитре, я перепрошую, це пряма неповага Путіна до Трампа. Ми можемо вже апелювати цим. Що можуть зробити Сполучені Штати, щоб показати, що Трампа треба поважати? Тому що ми розуміємо, що Трамп дуже любить, коли його поважають, називають найкращим, найліпшим і всякими такими словами.
Ну, Сполучені Штати для початку мають відновити те постачання, яке зараз його немає. Да, і про яке конкретних заяв, до речі, офіційних теж не було. Да, було багато про що? Про те, чи то воно є, це постачання, чи воно нема, чи воно відновлене, чи майже відновлення. Да, тобто, тому, знову ж таки, ми бачили реакцію нервову Трампа на журналіста із Вашингтон Пост. Да, тобто, тому я гадаю, що так, у Сполучених Штатів є цей механізм, вони це можуть зробити, і уж тим більше, якщо буде така яскрава заява Путіна, надання, наприклад, ATACMS ракет Україні, розширення там постачання БМП Бредлі і інші подібні речі, так вони це можуть зробити.
Так, але ж Путін це розуміє, і він навряд чи буде провокувати Білий дім. А хто ще, окрім Вашингтона, скажімо, Пекін, може на це повпливати? Який тут його інтерес взагалом от зараз в тій ситуації, яка відбувається?
Гадаю, що от поки що, принаймні найближчим часом, Пекін, який уже демонстрував таку певне незадоволення тим, як розвивається ситуація, і підтримував Європу в її підтримці України, зараз все ж таки від різких рухів буде
Угу. Угу. Утримуватись. Угу.
намагатися їх не робити. Хоча ось ці сигнали, те, що китайські журналісти поїхали працювати з українського боку,
Перший сюжет зняли, перший.
да, перше, да, це, в принципі, говорить про те, що тиск певний на Російську Федерацію, да, може здійснюватися.
Угу.
Ну і давайте ще скажемо, дивіться, у нас є безпекова угода, точніше, у нас є угода, так, але там начебто чи зник, чи не було питання про гарантії. Вони є в цій угоді, немає в цій угоді, чи це передбачено вже потім, після 30 мирного дня припинення вогню?
Знаєте, насправді, ну, як на мене, про гарантії безпеки в спільній цій заяві там є, там йдеться, і, в принципі, це, як на мене, позитивний сигнал, бо оскільки американська сторона зазначала взагалі, що, мовляв, припинення вогню, а після цього вже будемо говорити про гарантії безпеки, да, то сама по собі навіть згадка про безпеку в цій спільній резолюції, коли раніше цього не було, це вже, в принципі, говорить про те, що йдеться. Ми бачимо, що, в принципі, на це вплинула стійкість української позиції і така самостійність і Європи, яка не пішла на те, щоб без неї вирішувалося це питання. І от вчорашнє засідання начальників генштабів у Парижі, воно теж, в принципі, про це, де розроблялися конкретні механізми підтримки України в цьому плані. Тобто це теж, в принципі, можна говорити про гарантії безпеки. Тому формально йдеться про те, що, мовляв, гарантії безпеки потім, але насправді Україна їх зуміла залишити в переговорному процесі, і більше того, вони реально фігурують.
Угу. Пане Дмитре, у нас буквально півтори хвилинки. Результати зустрічі в Джидді, чи вони означають, що Вашингтон готовий повернутися до угоди про рідкісноземельні копалини у версії Києва? І якщо так, чи буде підписання цієї угоди першочерговим для Вашингтона, щоб подальші дії ухвалювати?
Гадаю, що так, що це насправді важливо для Вашингтона, і в якому форматі це буде, сказати складно. Скоріш за все, Вашингтон скористається ситуацією, і вона буде переглядатися, це з високим ступенем ймовірності.
Угу.
Але те, що вона буде підписуватися, це безперечно так.
Почули. Дякую.
Дякуємо. З нами на зв'язку був експерт аналітичного центру «Об'єднана Україна» Дмитро Левусь.
Дякую.
Дякуємо, пане Дмитре.